Доброго раночку, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно-Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з Житомирщини. Нещодавно, десь місяців, мабуть, <clears throat> вибачаюсь, десь місяців, мабуть, півтора назад, я показувала вам, як я робила рокарій. Я розповідала, яка різниця між рокарієм, альпійською гіркою. І мене саме, ну, у планах мене саме було зробити рокарій, тому що альпійська гірка – це зовсім інше. Так от, потім я показувала вам проблему, з якою я стикнулася, коли вже зробила і вважала, що лиха не має бути з такої сторони, як, наприклад, зілля. Тому що в мене тут лежить агроволокно, а зверху пісок. І де-не-де, як бачите, так, точково щебінь. Я не хочу засаджувати повністю все, у мене є так в планах, щоб був видно ось цей пісочок. Подивіться, це все було створено за півтора місяця. Ось так розрослося. Ну, кизильник я вже пересаджувала сюди весною досить великим кущем. Що в мене росте на альпійській гірці? Вибачаюсь, в рокарії. Перш за все, я створювала його для кактусів, для опунцій, для садових кактусів. За цих три літніх місяці я зуміла зібрати колекцію в 60, наголошую, 60 кактусів, кущів кактусів. Тобто вушок, де вушок, де вже кущів. Ідея мені вдалася. З бур'янами, як бачите, я поборолася. Це була така одноразова в лапках акція, тобто вони почали рости, я їх повисмикувала і все, більше вони не ростуть. Ну так, буває де-не-де, пташечка занесе насіннячко, але в основному, як бачите, мені вдалося. Я зараз хочу послухати вашу точку зору, тому що дуже часто, коли я створюю якусь ідею, якусь композицію, результат не завжди мене радує. Ну, ось подивіться. Цей результат мене теж не радує. Результат не завжди мене радує. Але в даному випадку я вважаю, що мені вдалося втілити саме те, що я хотіла. Почнемо. Я трішечки покажу свої очитки. У мене гарна теж колекція їх є. І погуляємо по міні-садочку.
Як бачите, тут ще живуть в мене, крім моїх шибеників, кошаків, вже всім відомих на Ютубі. До речі, їх називають моїми співведучими. Ну, мабуть, і так, а можливо, і ведучими. Дивіться, це малесенький-малесенький очиток. Росте він в ну, такому дереві, в такому старому корчі. Тут багато є саме декору із каміння і дерев. Це опунція, в якій всередині виросла плоскуха, таке зілля, і нам з донькою прийшлося його викорчовувати. Тому ось подивіться, скільки в мене випадали вушка, повідпадали, подивіться, скільки в мене наросло маленьких рослинок. Тому я можу їх теж вам запропонувати. Такий декор. Я ще показую декор. Звичайно, вона, гірка, буде мінятись. Вона буде доповнюватись, дещо забиратись. Але в основному саме ідея така. Так, пішли далі. Це кактус, якого я садила влітку. Я вам показувала їх. І ось він такий наріс. Де є меншенькі, де є більшенькі. Угу. Ой. Так, а це у мене, ну ось подивіться, бачите, показую сонце, погано видно. Мені погано видно, але сподіваюсь, це суха річечка така, ну, імітація річки. І по річечці ростуть, ну, можливо, ось так можна сказати, німфеї, молодила. Це стара, ну, у нас кажуть на них гладишка, це глечик, стара, дирява. І ось так вона оформлена. Такі кактусята. І дивіться. Теж морський декор. Ну, підемо отак. Скрізь, скрізь, це молоденькі молодилка. Ось тавтологія, молоденькі молодилка. Я покажу. Це теж свіжо посаджений очиток Мідендорфа.
Це очиток, який я була в гостях у пані Ніни Брусник в Києві. Ось вона мені дала такого очитка, тому назви я не знаю. Ну, пані Ніна обіцяла зробити відео про свої очитки, то я сподіваюся там дізнатись назву його. Це очиток триколор. Дуже гарно розрісся. Ось такий у мене декор. Це дуже цікава ідея. Дуже цікава ідея. Я забула, як зветься цей очиток. От забула. Він дуже рідкісний, дуже рідкий. І дещо вибагливий. Одні говорять, що він не зимує в нас, інші говорять, що непогано зимує. Я не знаю, я його отримала в подарунок разом з молодилами. Я говорила, що я замовляла молодила по акційній ціні. Теж очитки. Це очиток Ангеліна, він дещо зеленіє. Такий зараз він більш салатовий, в основному він дуже гарний жовту. Жовту виглядає жовтий. Його гілочки жовті і він вічно-зелений. Це його плюс. Це теж, бачите, все кактуси. Тут дуже багато різних кактусів, різних. Це очиток, він у мене давно, я навіть не можу сказати назву, я десь зустрічала щось схожу, але я не буду точно вам говорити, тому що не знаю. Він червоніє. Ось, бачите, молоденькі листочки в нього зелені, а далі він червоний. Дуже гарний. Ні, він не вічно зелений, здається. Ні, ні, дивіться. Це все молодило. Це очиток, здається, Еверса. Він цвіте вже саме пізніше. Дивіться, як я його зробила. Зараз покажу. Дивіться, як гарно він виглядає із круг, таке коло навколо каміння, каменю. Так, це досить дорогий очиток. Зараз він це моднявий такий і дорогий очиток, який зветься Атлантіс. Я його отримала не дуже давно. Ось, бачите, він вже дає молоденькі віточки. Був один кущик, я його розділила, але він дійсно цікавий. Якщо він десь на півтіні, він, до речі, він теж там прекрасно росте, то він Зелений. От зелений з жовтим. А зелений з білим, вибачаюсь. Він зелений, а там, де жовтий, ось це білі такі вкраплення. А якщо на сонці, то він жовто-зелений. Так. Це теж, як бачите, очитки, очитки. Це, здається, матрона, тільки щось він у мене такий не дуже. Так, а це циліндропунція. Майже таку я її і отримала. Я купувала її десь півтора місяця назад. Посадила і бачу, що вона прийнялась і прекрасно себе почуває. Це вже очиток, подивіться, який він гарний. Як. Десь є назва його. Я просто вийшла, отак спонтанно роблю відео, не готуючись. Він чорний, взагалі, з весни він чорний, а ось зараз він став таким буро-зеленим. Це теж Ангеліна, ось така композиція з горщичка, щавунчика. Так, це теж, подивіться, який гарний очиток. Цей більш розлогий, він, ну так, розлягається. Вони не схожі, взагалі не схожі. Цей, бачите, червоний ось такий, а цей більш такий бордовий. Ну, вони взагалі майже нічого спільного немає. Так, показую. Ще раз показую ось тако. Тут обрамляє ось цей рокарій, як бачите, дві спіреї. Я їх стрижу ось такими шариками. Ну, хочу сказати, що все це, абсолютно все це було посаджено зовсім-зовсім недавно. Так, як би це, щоб мене видно не було. Моя водоймочка, ну така декоративна, як бачите, водоймочка. Ось вона, я з іншої сторони показую, як вона йде. І буде вона впадати, як бачите, у водойму, яку ми вже цей рік вирішили не чіпати, а почати весною. І ось ця декоративна водоймочка буде впадати саме в водойму, ну, як би сказати, теж декоративну і теж рукотворну, але вже з водою. Витікає вона ніби ось такого поліна. Ось такий кірч. Я його знайшла, видовбала там щось. Боже, що вони роблять, ці коти? І вийшло саме так. Тепер пішли далі.
Це очитки триколор. Ой, вибачаюсь, ауреа. Ну так, принаймні, я купувала. Це очиток я теж той рік купувала, він цвіте, як бачите, білим. Цікавий, невеличкий. Ось дивіться, який він невеличкий, акуратний і великі шапки. Далі це теж ось такий декор. Хочу сказати, що воно досить погано росте, тому що все-таки мало йому і місця, і землі, і пече сонце. Але навіть, дивіться, як зроблено. Але воно ж молоденьке, я сподіваюся, що все-таки трошки наросте. Дивіться, ось який очиток взагалі. Я навіть не знаю, який він буде. Має заквітувати. Ну, цей білий показую. Це теж Мідендорфа, але він був посаджений самий перший. Дивіться, яка краса. І я купила весною, не весною, влітку, вибачаю, це все було влітку зроблено. <clears throat> Я купила іберіс рожевий. Я його дуже хотіла, купила, він був у горщику, я посадила його прямо, ну, на самому більшому сонці. Як бачите, тут сонце завжди, тут взагалі тіні немає. Я не дуже сподівалась на те, що з нього щось буде, тому що літо було спекотне, але він мене дуже порадував, він дав квіти. Дійсно рожевий, квітка набагато більша. Зараз покажу, щоб не наступити на кактуса. Дивіться, яка... Ой, де це її? Сонце, нічого не бачу. Дивіться, яка... Бачите, яка велика рожева квітка. І ось другий бутон. Він дещо інший. Ось росте він таким шариком. У мене є ще й інший кущик, он він. Але той не цвіте поки що. Купувала я ще тут, садила делосперму, яка теж ось зацвіла. Дуже важко вона приймалася, дуже-дуже важко приймалась, але тим не менше дала вже хоч однесеньку, але квіточку.
Ось така. Так, ну це не декор, це я забула ножниці, і я їх могла б ще довго шукати. У мене є таке. Сапка, заступ, лопата, ножниці, секатор. <laughs> У мене є така звичка, де робила, там і залишила. До мене приїжджали друзі, квітникарі. І, ну, звичайно, як друзі обмінюються рослинами. І вони хотіли деякі там черенки з моїх рослин. То ми всі дружною компанією, у нас було 5 чоловік, ми всі дружною компанією, 5 чоловік шукали секатора, <laughs> де я поклала, щоб черенки зрізати. Ну, буває і таке. Вже знаєте, роки. Так, ще ось показую теж, дивіться, яка композиція із пня. Такі, що в мене є очиточок. Це теж від пані Ніни. І такі, вони різні. І це моє арундо. Пам'ятаєте, я вам показувала, як я його саджала, як я його купила. Це бамбук. Пістрявий бамбук. Говорять, ну я чула багато відгуків, що він погано приймається, що він погано росте. Можу сказати, що мене він порадував. Подивіться, ось ці всі пагони були нарощені в мене. Ось так він пішов в ріст. Ці пагони я купувала ось з цими пагонами, а ці вже виросли в мене. Здається, 4 чи 5 нових пагонів він пустив. Тому це в якійсь мірі, не в якійсь мірі, а це радує. Вийшла ось така в мене, такі в мене рокарі. Я задоволена результатом. Ну, не всім може, звичайно, сподобатись, але мені подобається. Ну, погодьтеся. Міні-садочок в великому садку, в великому парку. Ось такий вийшов міні-садочок. Причому все це за, я ж кажу, за 1,5 місяця. Звичайно, сюди я ще буду досаджувати деякі рослини, але загалом ось так і буде. Такі, ну, Пустельний варіант. Кактуси, які піднімуться. Кактусів, я кажу, багато. Ось я покажу вам ще кактус, он, бачите, який цвів. Подивіться, який він велетенський виріс. Які вуха там. Ну, цікаво ж, правда? Дуже цікаво. І ось травичка, яку я теж посадила на березі імпровізованої водойми, річечки. Травичка, яку мені подарувала Оля, і яку назву ми не знаємо. Можливо, хтось нам підскаже, що це за чудо і як його ім'я. Ну, таке моє відео. Всім гарного дня, веселого, такого, як у моїх шибеників. Господи, яку вони шкоду роблять. Навіть кактуси летять. Ну, ще раз скажу, всім гарного дня, тихого, спокійного, по можливості мирного. І все буде наша люба, рідна, мила Україна.